Вітаю усіх присутніх. Розпочинаємо наш традиційний брифінг. А спершу я хочу привітати наших військових з їхнім професійним святом, бо є така професія – служити своїй батьківщині. Ну, а Свята Богородиця, яка є покровителькою доблесних воїнів, нехай своїм покровом оберігає українських захисників і захисниць. Це таке було моє вступне слово, а тепер переходимо до нашого брифінгу, який відбудеться за участі представників Донецької обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації. Сьогоднішні наші спікери – це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, начальник відділу департаменту соціального захисту Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольній українській владі залишається перебувати чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят одна дитина. На території активних бойових дій на сьогодні діти відсутні. У трьох населених пунктах, двох територіальних громадах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, тисяча триста дев'ять дітей, тисяча двадцять сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається вісім дітей, чотири сім'ї, та в Дружківській міській територіальній громаді, зокрема в місті Дружківка, залишається перебувати тисяча триста одна дитина, тисяча шістнадцять сімей. За цей тиждень було евакуйовано сто сімдесят вісім дітей, сто п'ятдесят шість сімей. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано три дитини, дві сім'ї. Зокрема, село Криворіжжя – дві дитини, одна сім'я, та село Зелена – одна дитина. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано сто сімдесят п'ять дітей, сто п'ятдесят чотири сім'ї. Всі вони евакуйовані з міста Дружківка. Евакуація триває, будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую. Наступне слово Петліну Дмитру. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Тривають евакуаційні заходи. І станом на вчора на вечір загальна кількість евакуйована осіб цивільного населення у нас з початку проведення заходів складає більше одного мільйона триста двох тисяч, з яких це більше ста дев'яноста дев'яти тисяч – це діти і сорок, більше сорока семи тисяч – це особи з інвалідністю. І стана, станом на вчора на вечір у нас в області залишалось е, на підконтрольній українській владі території двісті шість тисяч осіб цивільного населення.
За тиждень евакуаційних заходів у нас за межі області вивезено або самостійно покинули територію області дві тисячі чотириста сімдесят осіб цивільного населення. Що стосується громад, віднесених до зони активних бойових дій, це двадцять громад, у нас була двадцять одна, одна у нас перейшла в тимчасово окуповане, це Курахівська, і в двадцяти громадах у нас залишається більше сімнадцяти тисяч трьохсот осіб. Такі статистичні дані. Будь ласка, приймайте рішення стосовно евакуації, враховуючи погіршення безпекової складової і приближення лінії фронту. Будь ласка, будуть запитання, відповім.
Дякую, пан Пожарський, прошу.
День добрий. Триває розселення людей, які евакуюються за сприяння наших військових адміністрацій та за участі поліції, Де Ес Ен Ес, військових, волонтерів, міжнародних неурядових організацій. <clears throat> Протягом тижня було розселено у нас сто одна особа, це включаючи сьогоднішній день. Ось розселення здійснювалося до Рівненської області, це основна область, яка зараз приймає нас, Одеської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Черкаської області. З цих осіб сьогодні у нас на Рівненщину їде тринадцять осіб. Ось сьогодні їде і п'ять людей їдуть на Львів. З них троє маломобільних, а і двоє просто здорові звичайні люди, ось, які не потребують стороннього догляду. Щодо кого, якщо ми будемо говорити за підсумки вересня, то за весь вересень ми розселили у більш безпечних областях України п'ятсот тридцять одну особу, з них сімдесят сім дітей, сто сорок п'ять маломобільних осіб та осіб з інвалідністю. Робота триває. Сьогодні поїзда, у нас чотири поїзда відправляються евакуаційні, розселення буде з двох транзитних центрів до Львова, з, <clears throat> з одного з Харківської області до Рівненської області. Ось також у нас сьогодні відправляється евакуаційний поїзд в напрямку міста Одеси. І всі люди, які побажали просто доїхати до своїх рідних або орендують там житло, вони безкоштовно доберуться до наших пів-, південних областей. Робота триває. Всім, кому потрібна така допомога, як розселення, ми допомагаємо. Ще раз просимо звернути на увагу, що йде погіршення погодних умов. Ми всі бачимо, що вже холодає. Поки є можливість планової евакуації, зважтесь на цей крок, і ми вам допоможемо, якщо вам така буде потрібна, потрібна допомога. Дякую, якщо питання задавайте.
Дякую. Є питання, колеги, до наших сьогоднішніх спікерів?
Так, в мене є. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, за даними Дмитра Петліна, за тиждень збільшилась кількість людей, які покинули територію Донецької області.
Добре.
Чи, чи зросло в зв'язку з цим навантаження на транзитні центри, які приймають людей? Бо до того цифра завжди менша була, аніж понад дві тисячі, що виїхали за межі області. Дякую.
Ну, транзитні центри у нас абс- приблизно за день приймає в Харківській області е, до двохсот зараз донеччан. Це на вчорашній день там було сто, майже сто вісімдесят людей. В е, Дніпропетровській області транзитний центр прийняв не так багато людей, е, тому що там йде масова евакуація зараз з громад Дніпропетровської області. Там набагато менше було людей, щось до п'ятдесяти, наскільки я пам'ятаю цифру за вчора. Тому транзитні центри працюють абсолютно в штатному режимі. Ось працюємо з Укрзалізницею стосовно замовлення евакуаційних поїздів, хто це потребує. Робота йде планово. Як звичайно, тяжка робота щоденна з людьми, які виїжджають із П Т С Р, і з деякі з них хворі. Допомагаємо всіх на транзитних центрах. Що їм потрібно, там допомагаємо. Тобто або медична допомога, психологічна допомога. Е, Годуємо всіх, е, працюють у нас представники е, міжнародних організацій, які оформлюють е, грошову допомогу при евакуації. Видаємо гуманітарну допомогу, кому, кому вона потребує, гігієнічні набори. І люди, якщо їм не евакуюються самостійно, вони просто їдуть або власним транспортом, або ми їх безкоштовно довозимо залізничним транспортом, або ми їх розселяємо. Дякую.
А, дякую. Питання чи уточнення, може, до пана Пожарського. Ви зазначили, що ну, зараз наступають холоди, це сезонний такий фактор, звісно. А ну, є така якась статистика, що люди якраз в холодну пору року намагаються евакуюватися, а потім знову повертаються з настанням тепла. Тобто така, знаєте, міграція.
У нас є сезонні, ми, я вже не раз звертав вашу увагу, що влітку у нас трошечки вона замирає евакуація, якщо нема загі-, загу-, <clears throat> напруження на лінії зіткнення, да, на лінії фронту. Ось, дякувати нашим захисникам. Вони зараз тримають лінію зіткнення, але погода – це фактор, е, переменний, яка впливає на кількість людей, які бажають евакуюватися.
Мгм.
Ну, із особистого досвіду переважна більшість цих людей вже має десь житло в більш безпечних регіонах, і ці житло, це житло в наближених областях. Це Дніпропетровська, Харківська та Полтавська область, це переважно ті області, куди люди самостійно евакуюються зараз.
Мгм. Почула. А ще такий момент. Ви, ну, ви сказали, що от кожна людина, яка евакуюється, вона отримає там якийсь соціальний пакет, правильно? Е, чи є такі люди, що я от сьогодні евакуювалася, через три місяці повернулася, і знову я зголосилася на евакуацію, я знову отримую цей соціальний пакет?
Так.
Чи він одноразовий, скажімо так?
Е, Реєстрація, база у міжнародних організацій, вона єдина на транзитному центрі.
Мгм.
І допомога грошова при евакуації, вона разова.
Тобто ж це допомога на старт, вона складає десять тисяч вісімсот гривень на одну особу, які перерахуються протягом деякого часу після того, як людина евакуювалася, якщо вона не отримала цю допомогу від міжнародних організацій попередньо. Но ще хочу звернути увагу, що у нас є відповідне законодавство щодо діяльності благодійних організацій, і вплинути на роботу цих благодійних організацій ми не маємо права, тому що вони самостійно обирають цільові категорії людей, які отримують цю допомогу. І відповідно до їх рішень вони так приймають рішення, що разово, не разово. Тому на сьогоднішній день ситуація такова, як вона є.
Мгм. Почула. Дякую за роз'яснення. Е, Ще є питання чи якісь уточнення? Е, Бачите, ми трохи перевели, перенесли час на раніше, бо дуже багато чи мало роботи. Ну, тоді будемо завершувати наш брифінг, якщо питань уточнень немає. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Петлін Дмитро, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія. Всім дякую, до наступних зустрічей. Ну і бережемо себе і <laughs> шануємо так,
На все добре, до побачення.
До
українське.
Дякую.
побачення.
Бережіть себе.
Дякую.